Окупанти протягом доби обстрілювали Харків та населені пункти області.
23:06, місто Харків, Холодногірський район. Внаслідок обстрілу пошкоджено частково 6 приватних будинків та 2 господарчі споруди. Постраждали семеро осіб, з них 3 дитини. Дівчинка 10 років, хлопчик 12 років та дівчинка 17 років. Реакція на стрес. О 22:48 у місті Харків у Київському районі внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара. О 22:42 у місті Харків, Шевченківському районі внаслідок обстрілу горів автомобіль, пошкоджено 2 кіоски, скління будівель обласної лікарні та готель. Постраждали 4 людини. 16:56, місто Харків, Слобідський район. Внаслідок обстрілу горіла трава. Пошкоджено скління 150 вікон будівель, автобус, 7 вантажних автомобілів, 3 легкові авто. Постраждали 2 особи. 16:49, місто Харків, Слобідський район. Постраждав 61-річний чоловік. О 15:15 у селі Новоосинове Куп'янського району на території ринку загинули 2 людини. Постраждали 2 жінки. О 14:30 у селі Івашки Богодухівського району внаслідок обстрілу постраждали 68-річний чоловік, 57-річний чоловік та 55-річна жінка. О 8:10 у селі Шестакове Чугуївського району внаслідок обстрілу горів дах складської будівлі на площі 500 квадратних метрів. Пошкоджено 3 корпуси корівників. Постраждали двоє чоловіків 34 та 30 років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 83 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 8 пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Чугуївському, Харківському, Холодногірському, Київському, Шевченківському, Основ'янському районах області та міста Харків. Усі вони оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Зранку ворожі війська вдарили касетними боєприпасами по складській будівлі одного із сільськогосподарських підприємств, що у селі Шестакове Чугуївського району Харківщини. За попередньою інформацією, постраждали 2 працівники цього підприємства. Виникла пожежа площею 500 квадратних метрів. Вдень ворожа авіація завдала бомбового удару по прифронтовим населеним пунктам Куп'янського району Харківщини. Внаслідок вибухів у середмісті Ківшарівки суттєвих пошкоджень зазнала будівля пожежного депо добровільної пожежної команди «Комунальник». У селі Новоосинове ударами бомб зруйновані будівля кафе та 2 торговельних заклади. Постраждали двоє цивільних. Стались пожежі на загальній площі 600 квадратних метрів. З-під завалів зруйнованого кафе рятувальники дістали тіла двох загиблих людей. Двічі за добу російські терористи завдали ударів керованими авіаційними бомбами по Харкову та передмістю. Загалом постраждало щонайменше 17 осіб З них троє неповнолітніх. Рятувальники загасили 5 пожеж за різними локаціями. Загалом зафіксовано 42 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі 24 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 109 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 3 ворожих атаки в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу окупанти здійснили 19 атак. Сили оборони зупинили усі штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова Новоселівка, Синьківка, Стельмахівка, Кругляківка та Лозова.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікінін. Харків. Новини. Цієї ночі радіотехнічними військами повітряних сил ЗСУ було виявлено та здійснено супровід 25 засобів повітряного нападу противника. Окупанти вдарили по Дніпропетровщині 4 балістичними ракетами «Іскандер-М» та 5 керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Також ворог випустив 16 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 5 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69 та 11 ударних БПЛА. Ще 5 безпілотників внаслідок протидії РЕБ локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Одеській та Миколаївській областях. Вночі окупанти атакували приватний житловий сектор міста Кривий Ріг. Загинуло 3 людини, серед них підліток. Через атаку ворога на Дніпро було зруйновано будівлю освітнього центру. Одна людина постраждала. Посеред ночі росіяни обстрілювали і Харків. Влучання зафіксоване біля медичного закладу. Більше 10 постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На повне розмінування території України традиційними методами може знадобитися сотня років. Однак інноваційні технології допоможуть значно прискорити цей процес. Про це повідомили в ООН. Там також зазначають, що у співпраці з технічними партнерами та національними органами влади вивчать використання безпілотників, технічних службових собак та інших інноваційних технологій у гуманітарному розмінуванні. ЄС виділить Україні 35 мільярдів євро на енергобезпеку. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона також повідомила, що у Литві розбирається ціла ТЕЦ і по частинах буде передаватись Україні. В свою чергу Володимир Зеленський зазначив, що 35 мільярдів євро будуть витрачені на енергетику, оборону, бомбосховища для дітей у школах і садочках, а також на вітчизняну зброю, зокрема дрони і ракети.
США планують наступного тижня оголосити про надання Україні великого пакету зброї. Про це пише CNN. Очікується, що буде надано артилерію, засоби ППО та інші боєприпаси. Цей пакет буде значно більшим, ніж нещодавні допомоги, які коливалися на рівні 200 мільярдів доларів, додає видання. У Пентагоні раніше повідомляли, що наразі у США залишилось майже 6 мільярдів доларів у рамках президентських повноважень щодо зброї для України. Зважаючи на те, що термін фінансового року закінчується наприкінці вересня, США можуть оголосити про великі пакети допомоги, але на доставку підуть місяці, бо зброю вилучають з арсеналів держави.
Ворог наніс удари по місту Харкова в котрий раз, і дуже постраждали і люди, 15, як ви вже сказали, поранених, серед яких 3 дитини є стан середньої важкості, вони знаходяться у лікарнях. І хочу сказати, що було 3 влучання увечері. Це перше влучання тут, біля центральної больниці міста Харкова, лікарня міста Харкова. Тут постраждало два готеля, ви бачите у себе на екранах. Зараз працюють наші комунальні служби, бо була знешкоджена рельси, знешкоджена контактна мережа, міськсвітла працює. Крім цього, допомагаємо забивати контури. І крім цього, постраждав університет, це учбовий заклад, який розташований в місті Харків. Другий удар стався по Холодногірському району. Там, на жаль, постраждали 19 приватних будинків. І зараз там теж тривають роботи. Ми допомагаємо для того, щоб теж закрити контура, щоб люди в маломальських умовах могли жити. І інший удар був по Київському району. На щастя, там ніхто не постраждав. Тому такі справи і працюємо сьогодні.
Її і час зносив пристойно, а прильоти, що були поруч, взагалі її головну функцію – захист від опадів – звели нанівець. Все ось про цю покрівлю на одній з п'ятиповерхівок у Київському районі. Міські комунальники взялися її відновити і зробити це ґрунтовно, щоб дах не нагадував про себе мешканцям будинку своїми проблемами тривалий час.
Стан покрівлі, коли ми на неї піднялися, був, м'яко кажучи, незадовільний. А коли ми почали демонтувати старий шар рубероїду, то взагалі в деяких місцях побачили, що його товщина складала 20 і більше сантиметрів. Це взагалі таке рідко де можна побачити. Тож було прийнято рішення робити капітальний ремонт цієї покрівлі. В ході робіт, які будуть виконуватися на цьому багатоповерховому будинку, будуть демонтаж старої стяжки повністю по всьому будинку, демонтаж старого шару рубероїду, також ремонт вентиляційних шахт, які були повністю зруйновані, ремонт цегляної кладки та ремонт парапетів. Також ця покрівля ускладнюється ще тим, що тут не стандартний для м'якої покрівлі стік води. Тож вся вода з цієї покрівлі сходить через звіси та жолоби у водостічні труби. Тож також будуть замінені ці звіси жолоби та обрешітка під ними. А також по периметру будинку будуть встановлюватися металеві огорожі. Сроки робіт десь приблизно місяць. Робота ускладнюється постійними прильотами, які стаються тут поруч буквально декілька разів на тиждень. Тож доволі часто робітникам доводиться переходити до укриттів. Загалом нашим комунальним підприємством було виконано вже більше 120 будинків по поточному ремонту з 205. Інша частина або вже знаходиться у процесі ремонту, або до ремонту на цих будинках вже приступають. До того ж, комунальним підприємством проводяться і аварійні роботи, які проводяться цілодобово, без вихідних та круглий рік. На даний момент по аварійному ремонту було виконано вже близько 300 будинків загальною площею більше 10 тисяч квадратних метрів.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
За час широкомасштабної війни ворог зруйнував усі 100% енергетичних потужностей у Харкові. Відповідно, уникнути проблем з електроенергією протягом прийдешнього осінньо-зимового періоду місту не вдасться. Тому харків'яни дедалі частіше починають замислюватися про придбання альтернативних джерел енергії, зокрема генераторів. Тим паче, що обзавестися ними можна не за повну ціну, а й з частковою компенсацією від міської влади. Жителі однієї з багатоповерхівок в Слобідському районі одноголосно вирішили скористатися цією програмою.
Адже минулорічний досвід перебування без електроенергії залишив після себе не найкраще враження.
Рішення це для нас дуже важливе, тому що наш дім повністю залежить від електрики. Коли вимикається світло, у нас ні ліфти, ні води, ні опалення, навіть дітям розігріти їдло неможливо, тому що світла немає. Всі 100% проголосували за, щоб нам був генератор. Так хоча б вода буде подаватися, хоч якось. Ну і взимку, можливо, опалення хоч якось прокачувати, щоб труби не порозмерзалися.
Про придбання генератора члени правління цього ОСББ почали задумуватися вже після перших відключень світла, адже їхній будинок оснащений автономною системою опалення. Від покупки резервного джерела живлення їх відділяло лише питання фінансів.
Зараз не так багато людей проживає в домі, і щоб зібрати достатню кількість коштів для покупки цього генератора, ну, потрібен час. І тут, як тільки ми узнали про те, що є прийнята така програма допомоги відшкодування частини коштів за цей генератор, виникла зразу ідея його купити за ті кошти, які були відложені для ремонту вдома, для того, щоб після, як відшкодують, ми будемо їх тратити за статтями того тарифу. Всі документи були зібрані, і через Центр надання адміністративних послуг була оформлена заявка на отримання. Ну, от на даний час чекаємо реалізації цієї програми.
Свій вибір мешканці будинку зупинили на інверторному генераторі.
Чому ми його інвертор не купили? Бо у нас насоси ДАП італійські, які дуже потребують правильної синусоїди, так називаємо. Тому варіант був тільки інверторний. Ми знайшли генератор, який і щоб не китайський був взагалі, ну, то есть не, якість його була, тому вибрали німецьку якість і шукали, де є акції. Ну і от попали по акції, тому нам обійшовся 38 тисяч, враховуючи, що крім самого генератора потрібно його ще обслуговування і потрібно заправляти, тобто знову будуть розходи. Ми вибрали самий мінімальний варіант, коли запитувати будемо тільки систему опалення, так як вона у нас автономна, насоси подачі холодної води на верхні зони особливо.
Окрім цього, заживлювати у будинку будуть аварійне освітлення, Wi-Fi роутери та освітлення поблизу сходових маршів. А от ліфти до цього списку не входять, адже споживають забагато енергії.
Це ОСББ в Слобідському районі міста стало одним із першопрохідців за програмою компенсації, адже відповідне рішення міська рада ухвалила в липні поточного року, а в серпні мешканці вже придбали міні-електростанцію. Однак у департаменті житлово-комунального господарства переконані, що в подальшому за отриманням відшкодування будуть звертатися дедалі більше харків'ян, тим паче, що ця процедура не є складною.
Щоб отримати компенсацію, все дуже просто. Необхідно в один із центрів надання адмінпослуг звернутися з заявою. Вона вже є затвердженою, є цей зразок заяви до рішення сесії. Заповнити цю заяву, до неї додати виписку з державного реєстру, що ця юридична особа є ОСББ чи житловим кооперативом, чи управляється управителем цей будинок, надати копію платіжних документів за придбання генератора, а також надати технічні характеристики даного генератора.
Після цього пакет документів передається до департаменту житлово-комунального господарства, де комісія ухвалює рішення про надання компенсації. Відшкодування у розмірі 70% від вартості генератора з міського бюджету надається для ОСББ, житлово-будівельних кооперативів та управителів багатоквартирних будинків. Однак сума компенсації не має перевищувати 100 тисяч гривень.
Все дуже просто, ми нікому ще не вернули, всім надаємо компенсацію. Ми також дуже зацікавлені, щоб люди пройшли цей опалювальний період.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.
Фармацевт – це та людина, яка знаходиться ближче за всіх у повсякденному житті. До нього ми зразу йдемо, якщо розболиться голова або маємо перші симптоми застуди. Саме у нього знайдуться потрібні ліки для врятування нашого здоров'я. Знавці медичних препаратів святкують своє професійне свято – День фармацевтичного працівника України. Третя субота вересня – день, який в Україні асоціюється із професійним святом співробітників фармакології з 1999 року. Сьогодні напередодні свята в безпечному просторі зібралися найкращі представники фармації, професорсько-викладацький склад Національного фармацевтичного університету та студенти вишу. Кращі представники фармацевтичного сектору та співробітники університету були відзначені грамотами. До святкової церемонії з привітанням долучився і харківський міський голова Ігор Терехов.
Дійсно, завжди Харків був потужним центром фармації.
І тут є ті виробництва, які працюють сьогодні, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні обстріли, бо працювати треба, і треба виробляти ліки, і завдяки лікам рятується життя людей. І дійсно, то, що ви робите, це по-справжньому важливо. Я дуже вдячний вам всім, що ви сьогодні у Харкові. Я розумію, як непросто жити у Харкові під час війни, але ми обов'язково витримаємо все це, пройдемо свій шлях і будемо відбудовувати наше місто. І значну роль в розвитку міста грають наші потужні виші, у тому числі і ваш виш. Я дуже хочу, щоб завжди у вас було багато молоді, багато студентів, бо це наші студенти, це мотор нашого міста.
Цьогоріч свято фармацевта об'єднало декілька заходів. У річницю Національного фармацевтичного університету відбулася традиційна посвята першокурсників у студенти.
Цей вересневий, красивий, яскравий день фармація відзначає три події. 25 років з дня заснування Дня фармацевтичного працівника. Кожну третю суботу вересня усі фармацевти святкують свято своєї професії. 103 роки університету, ну такий поважний вік. Разом з тим парадоксом є те, що завдяки наявності молоді університет завжди молодий. І ті першокурсники, які сьогодні є в залі, саме сьогодні, в день народження університету, стало традицією, коли ми посвяту в студенти робимо в день народження університету. Я усіх нас вітаю з нашими святами. Нехай все буде добре. Дякую.
Артисти колективу Національного академічного театру опери та балету вітали винуватців свята піснями та танцями, а студенти-першокурсники – гумористичними номерами. Цього року до лав університету вступило 280 першокурсників. Кожному з присутніх були вручені шеврони факультетів. Поліна Зуєва вперше стала однією із тих, хто святкує професійне свято. Дівчина цілеспрямовано хотіла стати фармацевтом. У подальшому планує працювати у сфері біотехнологій, бо вважає цю галузь розвитком майбутнього.
Я коли вибирала, ну, коли йшла в НФАУ, мене зацікавила саме біотехнологія, бо я вважаю, що це наше майбутнє, бо біотехнологія завжди нам буде потрібна.
Це як і використання якогось топлива, ну, вихідного, так як і мікроорганізмів. Тому я вважаю, що у біотехнології дуже велике майбутнє, тому я вибрала саме цю спеціальність. Взагалі, мої надії – це те, що я вийду кваліфікованим спеціалістом з цієї галузі, бо в моїх планах навчатися, не пропускати пари та завжди бути у темі всього, що відбувається в університеті.
Новоспечена студентка Анастасія Чічова зараз навчається за освітньою програмою технології фармацевтичних препаратів. Каже, про вибір професії та напрям фаху не жалкує.
По-перше, я вважаю це дуже перспективно. Я обирала між фармацією та технологією фармацевтичних препаратів, але вирішила вибрати більш вузьку спеціальність. Я сподіваюся, що все буде добре і я зможу в подальшому працювати за фахом.
Лариса Закривидорога – фармацевт з майже 20-річним стажем, має дві вищі освіти – політехнічну та фармацевтичну. Каже, що коли почала працювати, розвиток фармацевтичної галузі йшов вгору, тому жінка залишилася у сфері ліків та медичних препаратів. Коли почалася війна, Лариса нікуди не поїхала з міста. Під обстрілами без вихідних продовжувала ходити на роботу, бо розуміла, що саме в цей період функціонування аптеки необхідно людям.
Любов до людей, допомагати їм, тому що зараз більше к нам обращаються, чим до лікарів. До лікарів зараз то черга, то щось і з дітками, з маленькими приходять, і пожилі люди. Тому наша справа допомагати людям. Побажати терпіння. Ми любимо всю цю професію, терпіння, саме головне терпіння нам, здоров'я, тому що без терпіння, і любити людей, тому що без цього ніяк.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Олександра Панченко, Олександр Ус. Харків новини.